Доброго вечора, шановні мої друзі, щиро вам дякую, мені дуже приємно. Давайте вам покажу трошки, що у мене вийшло. А це та велика тунелька. І снікерс обов'язково. А як же ж? Ну, ось така вона вийшла. Подобається мені. Агроволокно збоку трохи піднімає, піднімається, треба е, закріпити. Мені ще додати агроволокно, поки що взяла з всіх томатів, які по краєчку були е, кріплення, витягнула і, чесно кажучи, не могла витягнути, дуже ґрунт важкий. Но якось витягнула і закріпила їх. Завтра покажу вам, як вони після дощику будуть. Подивимось. Вітер був сильний. Ну, ось так вони. Подобається мені дуже-дуже.
Квіточками деякі,
Далі побачимо, як вони будуть.
не всі
Деякі вже квіточки попускали.
видирається
Не всі однаково піднімаються.
волокно.
Є взагалі малі.
Щас
А є такі нічого. Побачимо.
перешпілю далі.
Ще серпень теплий, вересень теплий. Будемо бачити.
Ну, ось така краса.
Ось така краса получилась.
Мені так більше до подоби зараз, саме зараз.
Ось така краса.
Крайній перчик треба поправити.
Неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Ну і ви знаєте, що робити. Бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся, рекомендую. До зустрічі. Далі буде.